Типу. Будинки кінця шістдесятих, наприклад, на вулиці Чапека чи Воробйова, вже представляють іншу епоху. Тут з'являються дев'ятиповерхівки серії два шістдесят вісім та один чотириста шістдесят чотири, а також будинки із наскрізними проходами, з'єднаними сходовими клітинами. Їх фасади суворі, мінімалістичні, а розміщення більш функціональне, із врахуванням автомобілізації населення. Також на масиві можна знайти будинки з еркерами, балконами-дзеркалами, тригранними лоджіями, які свідчать про намагання радянських архітекторів урізноманітнити одноманітну забудову. Навіть у межах типових серій кожен будинок мав свої дрібні варіації, що робить масив своєрідним живим музеєм радянської архітектури. Цікаво, що Першотравневий масив не просто забудовувався кварталами, він будувався як мікрорайони з урахуванням усіх соціальних потреб мешканців: дитячі садки, школи,